Україна готує велику оборонну угоду з компанією Saab. Можлива поставка літаків «Gripen». Переговори відбудуться на заводі Saab у Лінчепінгу. Можливе постачання високотехнологічного озброєння, включно з літаками радіолокаційної розвідки.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент України Володимир Зеленський у середу зустрінеться зі шведським прем'єр-міністром Ульфом Крістерсоном на заводі оборонної компанії Saab у Лінчепінгу для обговорення великої експортної угоди у сфері оборони. Зустріч відбудеться у Saab у Лінчепінгу. Ми обговоримо можливо велику експортну угоду зі Швецією, заявив Крістерсон в інтерв'ю шведському радіо, цитує The Guardian. Saab – один із провідних виробників військової техніки Європи. Компанія виготовляє винищувачі джаз тридцять дев'ять Gripen, літаки радіолокаційної розвідки Global Eye, ракетні системи та протитанкове озброєння. Лінчепінг, де відбудуться переговори, є ключовим виробничим центром компанії. Хоча Крістерсон відмовився уточнити, чи обговорюватиметься саме Gripen, він наголосив, що в контексті війни в Україні основний внесок роблять літаки радіолокаційної розвідки. Минулого року Швеція уже передала Україні два літаки спостереження та командування, які суттєво посилили спроможності Збройних сил України у повітряному просторі. Водночас Київ уже тривалий час зацікавлений у шведських винищувачах «Gripen», проте їхнє постачання було відкладене, щоб Україна могла зосередитися на впровадженні американських літаків еф шістнадцять, розгортання яких почалося у серпні. Раніше Крістерсон підтвердив, що Зеленський піднімав тему «Gripen» під час зустрічі європейських лідерів у Копенгагені. Однак тоді жодних рішень щодо передачі винищувачів не ухвалювалося. Водночас українські пілоти вже випробували «Gripen» у Швеції, щоб оцінити можливості літака і підготуватися до потенційного експорту. Після переговорів Зеленський і Крістерсон проведуть спільну прес-конференцію, на якій оголосять новини про експорт оборонної продукції. Речник Saab відмовився коментувати деталі, зазначивши, що усі питання щодо цієї події координує особисто уряд.